Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зо мною, сказали мені: «Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блуднили царі землі, і впивалися вином розпусти її ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню в дусі, і я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав 7 голів і рогів 10. Жінка була одягнена в порфіру і багряницю, і прикрашена золотом, і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй, повний мерзот і нечистий блуду її. На чолі її ім'я написано «Тайна. Вавилон великий, мати блудниць і мерзот землі». Я бачив, що жінка впилася від крови святих і від крови свідків Ісуса, і я дивувався, бачивши її, дивуванням великим. І сказав мені ангел: «Чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має 7 голів і 10 рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погибель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі, чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість, 7 голів – це 7 гір, що жінка сидить на них, і це 7 царів. П'ють упали, і один є, інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго мусить зоставатись. А звір, що був і немає, також восьмий він. І від числа сімох він, і в погибель іде. І 10 рогів, що ти бачив, це 10 царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром. Ці одну думку мають, і силу, і владу свою звірові передадуть. Ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками, і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні. І говорить мені: води, що ти бачив, де блудниця сидить, то людності і натовпи, народи і язики. 10 рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять блудницю і спустошення вчинять її і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять огнем.
Тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його, і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє звіру, поки не здійсниться Слово Боже. А жінка, яку ти бачив, то город великий, що має царювання над царями землі.